Полтавка Марина Красіч відчищає кригу зі своєї автівки. Від нічних морозів машина вкрилась ожеледдю.
Сьогодні, я думаю, буде небезпечно. Все одно в дворах слизько, мало де посипано. Ну, я ще ж не їхала, тільки вийшла, кригу відчищаю від машини. Хвилин двадцять. Вся замерзла, так. Вся в льодові повністю покрилась же ж. Гріємось. Ще ожеледиці такої в цьому році не було. Не можу сказати так, щоб було прям дуже слизько.
У Полтаві на дорогах та пішохідних доріжках зафіксували щільний покрив ожеледиці. Його спричинило стрімке підвищення температури, розповіла Суспільному синоптикиня обласного гідрометцентру Олена Леонтьєва.
Тепла повітряна маса з південного заходу та атмосферні фронти принесли на Полтавщині ускладнення погодних умов. Випадали опади переважно у вигляді дощу при від'ємній температурі повітря у землі, тому на більшій частині території області відмічалися ожеледі та на дорогах ожеледиця.
Звісно, і дорога, і тротуар в жутчайшому стані. Під, біля під'їзду нас не посипано. Ну і тут, звичайно ж, теж, бачите, йти страшнувато, не хочеться попасти в травмпункт. Люди, бачите, йдуть зовсім обочинами, щоб не впасти і не поламати кінцівки.
У своєму Telegram-каналі секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова повідомила, що в місті прибирали кригу з основних маршрутів. Для розчищення доріг та тротуарів залучили чотирнадцять одиниць техніки та близько чотирьохсот працівників комунальних служб.
Слизько, не дуже комфортно. Ну, на цьому участку, оце скільки я хожу, е, отут і отам от. Ну, мабуть, одна оце посипає. Завжди. Завжди, скільки не виходила оце в ожеледицю, і вечором, і ранком, то було посипано. Я по, по снігу, по снігу, йду по снігу і дуже обережно.
День температури повітря вже перейшли нульову позначку, тому ожеледь поступово руйнуватиметься, а ожеледиця на дорогах танутиме. Але на окремих ділянках дороги, там, де не було розчищено сніг і утворився досить щільний сніговий накат, ожеледиця може зберігатися і не встигнути зруйнуватися за цей період відлиги.
За словами Олени Леонтьєвої, до кінця тижня у Полтаві сильні морози та опади можуть створити нові покриви ожеледиці. Температура коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти градусів морозу в день та від п'ятнадцяти до двадцяти градусів нижче нуля вночі. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.